Чи знаєте ви, який головний закон України?
Конституція.
Напевно, ні.
Конституція.
Конституція України.
Ой, я не знаю.
Та який може бути головний? Ну, це на Конституцію, що-то зв'язано з Конституцією.
Це Конституція України.
Ну, Конституція.
Конституція України.
Конституція України.
Конституція.
Конституція.
А знаєте, коли її ухвалили?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Конституцію в дев'яносто першому.
В дев'яносто шостому році.
А дев'яносто восьмий рік?
двадцять восьмого червня. Рік вісімдесят, не, не скажу точно.
Ну, это сложный вопрос. девяносто первый год, так догадаюсь.
В дев'яносто шостому году.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
А коли ухвалили?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, двадцять восьмого червня.
Mm. Якщо чесно, я не на уроці історії, тому точно не пам'ятаю.
Її ухвалили двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
В дев'яносто шостому році його вже ухвалили, хоча він був в дев'яносто другому.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. День, який відкрив нову сторінку в історії нашої країни. Саме тоді Верховна Рада ухвалила Конституцію, закріпивши суверенітет і цілісність держави та зробивши важливий крок у забезпеченні прав людини. Однак ухваленню головного закону передували неабиякі суперечки. Розподіл повноважень між гілками влади, державна символіка, статус Криму та російська мова. Ось питання, навколо яких точилися найгостріші дискусії. Саме тоді депутати Верховної Ради другого скликання провели у сесійній залі добу. Та все ж таки триста п'ятнадцять голосів «за» ввели в дію основний закон України. З усіх пострадянських республік свою конституцію ми ухвалили останніми. Але міжнародне співтовариство назвало її однією з найдемократичніших у світі.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті.
Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли.
Я навіть не знаю, що казати, бо я приголомшений.
Це без сумніву великий день. Це день, який війде в історію. Я не знаю, чи ще десь є у світі парламенти, які би зробили те, що зробили ми. Я гадаю, що це просто подвиг.
Конституцію України змінювали вісім разів. У розпал помаранчевої революції дві тисячі четвертого, дві тисячі десятого за Януковича, який бажав відписати собі більше повноважень, та після його втечі, щоб повернутися до первинних норм закону. дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада внесла чергові зміни до Конституції, які стосувалися реформи правосуддя. дві тисячі дев'ятнадцятого закріпили в основному законі курс на Європейський Союз та НАТО. Востаннє зміни були дві тисячі двадцятого року. Тоді скасували інститут депутатської недоторканості. А скажіть, будь ласка, які б зміни ви внесли в Конституцію України?
Я б зміни не вносив, я просто почав би до неї дотримуватися і все.
Ой, багато змін. Зараз і не, не, пере, не перелічити багато змін. Я думаю, можна було вносити, але на даний момент все рівно воєнний стан, Конституція не змінюється, то я думаю, що б ми там не казали, то нічого поки не зміниться. Треба закінчити війну, а тоді вже, можливо, щось і буде змінюватися.
Більше прав для людей, тому що нас вже всі права ущемили, все, що тільки могли, що на даний час чоловіки бояться вийти з дому. Ну, я вважаю, що це вже дуже-дуже погано.
Можливо, саме правки з освітою.
Ну, навірно, щоб депутати почули нас, тому що вони свої ухвалення роблять, а людям дуже тяжко жити.
Не вистачає того, що змінити владу повністю. Всього не вистачає народу.
Чого не вистачає? Допомоги нашим хлопцям.
Я вважаю, що змін ніяких не треба робити, треба її просто наслідувати коректно, з повагою, з абсолютним розумінням і глибиною того, що там викладено. І ми будемо жити у прекрасній, чудовій країні з, в правовому просторі і з дотриманням і законодавства, і здорового глузду.
Ніяких. Десь у нас дуже гарна конституція. Я вважаю, я, що змін тут точно треба вносити. На мій погляд, все ж таки треба, щоб суспільство знало Конституцію і виконувало Конституцію. Бо у нас суспільство вимагає виконання Конституції від чиновників, від депутатів, але саме інколи не виконує.
Найчастіше в тексті Конституції згадується слово «Україна» чотириста п'ятдесят один раз на п'ятнадцять розділів основного закону. Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. Такі перші слова закону. І зараз на фронті наші хлопці та дівчата щодня доводять їх до окупанта. Що б ви побажали українцям в День Конституції України?
М, Побажали миру, щоб закінчилась війна е, нашою перемогою і швидше знову люди жили, повернулися всі е, наші військові також, всі до сімей повернулися. Ну і найголовніше, щоб війна закінчилась.
Е, Перемоги, віри е, і підтримки, і перш за все бути добрим один до одного і надалі.
Незалежності і перемоги.
Ну, звісно, було б добре, якби була б поскоріше наша перемога до ж того червня двадцять восьмого. Але нехай кожен українець постарається провести цей час з сім'єю, і я бажаю, щоб якомога більше українських сімей провели цей час разом зі своїми батьками, які зараз на фронті.
Щоб швидше закончилась війна.
Ну, м, звісно, миру. Зараз всі хочуть миру, тому, звісно, я бажаю, щоб якнайшвидше завершилась війна і прийшов мир на територію нашої країни. А бажаю, знову ж таки, тільки одного – це дотримуватись Конституції і пам'ятати, що вони українці.
Я б побажала наснаги, е, здоров'я кожному із них, е, віри в те, що ми переможемо, і слава Україні!